Привіт, малятка! Сьогодні я вам пропоную продовжити знайомитися з літературною спадщиною нашого українського народу. А саме ми послухаємо та спробуємо вивчити потішку, або, як ще її називають, забавлянка. Що ж це таке? Забавлянка – це, діти, коротенькі пісеньки або віршики, які мають гумористичний, такий жартівливий, кумедний зміст і супроводжуються певними рухами відповідно того ж змісту. Такі гумористичні пісеньки або віршики використовувались для того, щоб або розвеселити, або заспокоїти дитину. Їх складав як і український народ, так і письменники, які писали для дітей. Пропоную вам послухати одну із коротесеньких забавлянок. Печу, печу хлібчик, дітям на обідчик, меншому менший, старшому більший, шусть у піч, шусть у піч. Під час промовляння такої забавлянки можна ручками своїми імітувати відповідні рухи, пекти хлібчик двома долоньками, начебто колобка формувати. Дитина буде це бачити та й повторювати разом з вами, та ще й підспівувати. А тепер пропоную послухати вам уважно одну із забавлянок-промовлянок, яка називається «Жабенятко забруднилось». Її використовували матусі або бабусі, коли пропонували дитині піти купатись або вмиватись. Жабенятко забруднилось. Жабенятко забруднилось, забруднилось, не помилось. Жабенятко, так не гоже, ну на кого ти похоже? Я похожа на мамуню, на мамуню ква-квакуню. А тепер пропоную вам взяти свою улюблену іграшку, то або ведмедика, чи лисичку, чи ляльку, і спробуйте уявити, що ви вмиваєте свою іграшку. Жабенятко забруднилось, забруднилось, не помилось. Жабенятко, так не гоже, ну на кого ти похоже? Я похожа на мамуню, на мамуню ква-квакуню. Отак за допомогою простих віршиків, кумедних, жартівливих, можна порозмовляти, погратися, побавитися. Бажаю вам гарних забавлянок-промовлянок. До наступної зустрічі, діти. До побачення!